При поверненні наш коптер там супроводжувала ворожий FPV-дрон. Так трапилось. Шолом зрізало, наприклад, разом з вухом.
Я спочатку в мене був шок, але це було секунд 5, а потім я думаю, що робити далі, треба їхати до нього.
Я кажу, і пощастило те, що я був екіпірований добре. Тобто в мене був захист шиї, захист паху, у мене були балістичні пакети.
В мене питають, там, в тебе були сумніви, чи ти там не думала піти. Я кажу, а чого? Що змінилось? Ну, Макс поранений, ну, як всі люди іноді хворіють. Все, ну, треба пройти цей шлях.
Коли приїхала його дівчина Анжела, все змінилося. Він почав просити зняти дихальний апарат, почав дуже швидко приходити в себе.